Міністр освіти Оксен Лісовий казав в інтерв'ю, здається, «Українській правді» взимку цього року, на початку, що середня зарплатня по Україні дванадцять тисяч гривень. І я розумію, що це, ну, не дуже конкурентно спроможна зарплатня, яка буде мотивувати людей йти в професію раз, і не буде створювати ажіотаж престижності. В кількох інтерв'ю я казав, що було б добре, якби стартова ціна станом на зараз, наприклад, була двадцять-двадцять п'ять тисяч.
Угу.
Чи є це реально станом на зараз? Не знаю. Ну, це треба в економістів дивитися, в бюджет, розбиратися ці нюанси. Але я кажу, що це було б дуже добре, тому що я знаю багатьох колег, яких демотивує те, що там в школі вони отримують там п'ятнадцять тисяч гривень, а скупляються вони в А Т Б, а там висять афіші, пошук працівників, і там касир там двадцять дві тисячі, там вантажник двадцять п'ять тисяч.
Угу.
І це демотивує вчителів багатьох, мовляв, що, що ж ми тут, де тут престиж, якщо ми працюємо начебто якісно інтелектуально, але зарплатня у нас менше, ніж у касира, чи без претензій до касира чи до вантажника, але менше з тим.